Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримось у щось справді дивовижне, в одну з проповідей американського богослова Джонатана Едвардса. Він, знаєте, поставив перед собою майже неможливе завдання – спробувати описати, як насправді звучить хвала на небесах. І от вся ця історія закручується навколо одного єдиного вірша з книги «Об'явлення». Апостол Іван чує якийсь звук, звук настільки складний, що для його опису доводиться поєднувати, здавалось би, абсолютно несумісні речі. Уявіть собі, могутній рев океану, оглушливий гуркіт грому і водночас ніжна гармонійна музика арф.
І ось тут постає головна загадка. Ну справді, як таке можливо? Як ці три абсолютно різні звуки можуть існувати разом в один момент? Едвардс береться саме за це питання, і його відповідь, скажу я вам, розкриває дуже глибоке бачення природи небес.
Так от, на думку Едвардса, цей звук – це не що інше, як колективна хвала величезного, безмежно радісного натовпу на небесах. Цей звук настільки унікальний, що жодне земне порівняння просто не здатне його передати. Саме тому Івану й довелося використати аж декілька метафор. Давайте розкладемо це на частини, щоб було зрозуміліше. Кожна метафора розкриває якийсь окремий аспект цієї хвали. От голос великих вод – це про неймовірний масштаб, про мільйони голосів. Голос сильного грому – це про силу, про пристрасть, про запал. А голос гуслярів, звісно, говорить про досконалу гармонію і красу. А тепер спробуйте уявити, все це звучить одночасно.
Добре, але що ж є джерелом такої хвали? Що змушує їх співати? Едвардс визначає чотири основні причини, або, як ми їх тут назвали, двигуни, що живлять цю вічну пісню. Бо це ж не просто спів заради співу, правда? Він має випливати з якихось дуже глибоких і досконалих джерел.
Почнемо з двох, так би мовити, зовнішніх двигунів. Перший – це пряме, нічим не затьмарене бачення Божої слави. А другий – це абсолютно нове, неймовірно глибоке розуміння милості викуплення. Те, що тут на землі ми бачимо ніби в тумані, там стає кришталево ясним. І ось тут, мабуть, ключова думка. Едвардс стверджує, що коли святі бачать Бога таким, яким він є насправді, хвала – це вже не вибір, це стає нестримною, абсолютно природньою реакцією. Це як дихання. Бачити його славу означає хвалити його. Ці два акти стають нероздільними.
Тепер перейдемо до внутрішніх мотивацій. Бо справа ж не лише в тому, що бачать святі, а й у тому, ким вони стали. Їхня власна природа змінюється, і саме це робить таку досконалу хвалу можливою.
Ось ми підходимо до однієї з найглибших ідей Едвардса. Дивіться, на землі віра і надія життєво важливі. Ми віримо в невидиме і сподіваємося на обіцяне. Але на небесах віра поступається місцем прямому баченню, а надія – отриманню того, на що сподівалися. І лише любов, любов залишається і досягає своєї абсолютної досконалості. Вона стає вічною рушійною силою всього.
Просто вдумайтеся в цей образ. Чисте полум'я любові. І ця досконала любов, це полум'я, воно просто не може не виражати себе у хвалі. Це, знаєте, як вогонь, який не може не випромінювати світло і тепло. Так само і серце, що палає досконалою любов'ю, просто не може не виливатися у спів.
Ну і останній, четвертий двигун – це досконала покора. На небесах святі бачать велич Бога настільки ясно, що стають, як пише Едвардс, значно покірнішими. Вони усвідомлюють свою власну нікчемність у порівнянні з ним. І тому вся їхня істота, позбавлена будь-якої гордині, спрямована лише на одне – віддавати всю славу йому.
Стоп! Але чи не втомлює така вічна, безперервна активність? І ось тут Едвардс вводить одну дуже цікаву, на перший погляд, парадоксальну концепцію, щоб описати досвід небесної зайнятості.
Це визначення – ключ до всього. Небесний відпочинок – це не лежання на дивані, це стан, у якому найвища активність є джерелом найбільшої радості. Спробуйте уявити своє улюблене хобі, яке вас не виснажує, а навпаки, наповнює енергією. А тепер помножте це на вічність. Це і є діяльність без жодних зусиль і втоми.
Це порівняння робить абстрактну ідею активного відпочинку дуже відчутною. Власне, все, що ми асоціюємо з негативом у земній праці – виснаження, нудьга, смуток – на небесах просто відсутнє. Залишається лише чиста, радісна, енергійна діяльність. Отже, можна сказати, що небесний відпочинок визначається тим, чого в ньому немає. Усі ті тягарі, які обтяжують нас у цьому житті – смуток, важка праця, турботи, втома – там вони просто зникають. А на їхньому місці залишається безперервна, радісна хвала.
Добре, все це звучить прекрасно, але яке це має значення для нас тут і зараз? Едвардс не просто так описує небеса, він використовує це бачення, щоб змінити наше уявлення про земне життя.
Це риторичне питання, власне, задає тон для всієї фінальної частини проповіді. Навіщо нам взагалі знати про небесну хвалу, якщо ми ще тут на землі? А виявляється, це має дуже пряме і дуже практичне застосування.
І ось вона, ключова ідея Едвардса. Церква на землі та святі на небесах – це не якісь дві різні групи, це одна родина. Ми просто, так би мовити, живемо в різних кімнатах одного великого дому. А якщо ми одна сім'я, то в нас має бути і спільна справа.
І ось до чого підводить нас Едвардс. Хвалити Бога вже зараз – це не просто якийсь релігійний обов'язок, це наше тренування для вічності. Це, якщо хочете, доказ того, що ми справді належимо до числа викуплених. Це спосіб вже сьогодні відчути частинку передсмак небесної радості. І що найважливіше, це наш спосіб вшанувати те, що сталося саме тут, на землі, викуплення через Христа.
І завершити хотілося би саме цим глибоким питанням. Проповідь Едвардса, по суті, кидає виклик нашому звичному уявленню про блаженство. Можливо, найвище щастя – це не вічний спокій і бездіяльність. Можливо, це вічна радісна пісня, яка і є найдосконалішою формою відпочинку. І це думка, над якою справді варто замислитися.